Вони не обов'язково летять через територію України, да, тобто вони ж там з території Білорусі, і попри те, що ці посіпаки нового друга Дональда Трампа, да, Лукашенка, розповідали ці побрехеньки про те, що там білоруси допомагали полякам навіть збивати їх там чи протидіяти цьому. Ну, тим не менше, ми розуміємо, що Білорусь може бути цілковито плацдармом, так само, як вона була плацдармом нападу для, до України, до України. Так само, як цього разу е, ці розказують лукашенківські посіпаки про те, що ці дрони насправді заблукали. Ну так Лукашенко місяць тому розказував, що і російські збройні сили заблукали. Вони просто поверталися з, з навчань військових, просто вирішили через територію України прийти.
Обійти болото, так.
Насправді ж ніякої не було вторгнення, це просто вони обходили. Ну, от і поляки роблять вигляд, що так і було, що дійсно вони заблукали. Ну, заблукали, то заблукали. Тому Зеленський, от ви заакцентували увагу на одному, да, е, пасажі з виступу президента України, я би хотів звернути увагу на іншому, про те, що він говорить, що це Крим. А і Крим в тому значенні, що сьогодні, сьогодні, я впевнений, здійснюється величезний тиск із-за океану на Польщу і на інші країни Європейського Союзу, ну, члени НАТО, які територіально в Європі розташовані, який свого часу здійснювався на Україну в чотирнадцятому році. Не робіть різких кроків, не треба робити ескалації, зробіть вигляд, що нічого не відбулося, ми якось втрутимося і вам зараз допоможемо. Але від...
Ну це якби не було дев'ятнадцятого, двадцять другого, двадцять четвертого, це можна було б зробити, але перед, перед європейськими очима війна в Європі.
Так, так. Так, і є ще один нюанс. Коли на нас здійснювали тиск в чотирнадцятому році, у нас дійсно були дуже обмежені інструменти і можливості для того, щоб протидіяти тому.
Можливості, ресурси, так.
І нам довелося в силу об'єктивних причин, а не тільки в силу суб'єктивних причин, ну, здійснити або не здійснити цілу низку кроків, що, звичайно, і не виправдовує, да, грубо кажучи, той політичний режим, який чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, ну, проводив певну політику. Але якщо ми говоримо сьогодні про Польщу і про Європу, то ситуація діаметрально протилежна. По-перше, ми вже бачимо, що такі методики взаємодії з агресією не працюють. А по-друге, що і у Польщі, і у інших країн-членів НАТО є інструментарій, який дозволить давати і змушує давати рішучий вибір. І чи будуть перейматися в цьому контексті вони більше своєю власною безпекою, чи будуть е, втілювати в життя забаганки, ну, якихось людей, да, які собі нафантазували про те, як Росія може стати союзником Сполучених Штатів Америки, ну, це зараз цілковито свідомий вибір.